Ви коли-небудь відчували себе експонатом на вітрині, купаючись у яскраво-білому басейні ввечері, коли підсвітка робить вас видимим для всіх сусідів? У дві тисячі двадцять шостому році приватність стала новим люксом, і саме тому дизайн у стилі Shadow захопив ринок. Головний герой цього тренду – матово-чорні чаші. Це не просто колір, це технологія візуального зникнення stealth. На відміну від глянцевого акрилу, який працює як відбивач світла, матово-чорні поверхні поглинають відблиски, розчиняючись у вечірніх сутінках. Ви бачите все, що відбувається навколо, але залишаєтесь невидимим для сторонніх очей. Вода на такому тлі виглядає як таємниче природне дзеркало, створюючи атмосферу захищеного бункера спокою. Якщо ваш комфорт не потребує глядачів, обирайте Shadow. Звертайтесь до SpaGalaxy, ми підберемо для вас матово-чорні моделі, які вміють зберігати секрети. Підписуйтесь, щоб створити свій приватний оазис.